Так, Попі Плей Тайм 3. Всі вже пограли, подивилися, а я все ніяк не зміг його записати. Тому зараз презентую Попі Плей Тайм 3 в Майнкрафті. Краще хоч колись. Поїхали! Ну і починаємо, як завжди, з цієї дири. От кетнеп нас збрасує зразу з звалище. Так, ну я зовсім не знаю, що мені робити, так як я зовсім не дивився цей хоррор, щоб собі не спойлерити. Так що емоції будуть точно великі. Так, а як мені залізти? А, тут же є ця хапалка. Як вона тут працює? Зараз ось так. Ого! Притягнувся як. А ну-ка, все вийде. Так, ну я тут трошки попригав, бо це буде вам не цікаво, як я просто проходжу паркур. Тому, я думаю, вам буде цікавіше вже побачити когось з монстрів. Якщо вони взагалі тут є. І що це таке? А, це вентиляція? І я щось не розумію. Чому я повинен лазити по вентиляціям, коли я повинен тікати від якихось монстрів? А де взагалі сюжет? А що мені я тут роблю? Як мені це зрозуміти? О, є телевізор, але касети немає. О, це що таке? Щось зелене таке схоже на... Це касета? Це, ну ладно, зараз спробую її втикнути. А, батарея. Це їй потрібно сюди? О, і рычаг видали. Ну, добре, хоч щось. І, о боже мой, це ще хто такий? Вдягнути. Кого вдягнути? О боже, взагалі тут всі кукухою поїхали. Я не буду вдягати ваш плакат. Хто дзвонить там? Так, здесь навіть тут проходу немає. Де він буде? Я хочу Закрито. Зрозуміло, зрозуміло, потрібно взяти звідти енергію. Щось я зразу не додумався. Треба швидше мислити, а то ми так ролик ніколи й не знімемо. О, поки воно це присосалося, вже півроку пройшло. Ну, хоч встиг, і це добре. Так. Ну, зі мною говорить якийсь парень, ну я його читати не буду, я просто візьму батарею і. А куди? Куди її вставляти? Сюди? Ні, ніяких диспенсерів я не бачу, наблюдачів також. А ну, впустіть мене! Так, ладно, я розібрався. Потрібно було взяти телефон і поставити сюди батарею. І тоді проход відкриється. Ну, щось не додумався. О, це той самий потяг, на якому ми приїхали. Ну, як приїхали. Вона мене предала, ця Поппі. А сама пішла, ну, взагалі нормально. Мене, значить, Кетнеп уніс, а вона навіть мене не захищала. Це називається ще подруга.
Ніколи не ведіться з подругою куклою. Так, тут турникети закриті, а куди ж мені? Сюди. Ну да, я зараз повинен вам якісь головоломки рішати. Звісно, як без цього. Ну і що тут потрібно зробити? Я не знаю. Так, ну спробуємо однією рукою сюди, а іншою сюди. Я ж провів через цей стол, правильно? Мені ж не потрібно прямо навколо нього ходити. Так, ну вроді все горить. Підемо тоді сюди. О, ну, взагалі-то я маю телефон. А це що за телефон? Чому він тут стоїть? Так, ну все. Вже кукуха їде. А чому я не можу пройти звід тут? Що, я занадто жирний? А я ж все зробив правильно, правильно? А, тут відкрився турникет. Ну, взагалі, а чого там тоді я не міг пройти? Тут, значить, він відкрився. О, це ж та станція. Як тут красиво. Ми вже поїхали на цьому якомусь міні-поїзді. О, не зрозуміло, що це, я вже забув. О, це Playcare? Я правильно зрозумів? Ой, він знову говорить, цей Оллі. Може, він перестане вже зі мною розмовляти? Мені він набрид якось, тому його не будемо слухати. І зараз... Боже, як тут красиво. Зараз я не пам'ятаю вже, куди нам, по-моєму, в дім, милий дім потрібно. Так, де він тут? Тут немає, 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 він там зверху. Ну і добре, тоді пішли до нього. Так, я вже відкрив його. І зараз подивимося, що там нам Кетнеп приготував. Це що таке? Це дим його? А ну-ка. Ай-яй-яй-яй, дурачок, навіщо це зробив? Ну, без противогаза пішов прямо у дим. Ну, звісно, тепер в мене очі взагалі 16 секунд сліпота. А куди мені взагалі йти? Телевізор якийсь, проходи, переходи. О, це якийсь лабіринт. Добре, друзі, я от знайшов тут місце, вже вирізав, щоб вам не докучати своїм О, касета! Я вперше зустрічаю касету, вони все ж таки тут є. А ну-ка подивимося. О, це я не туди пішов. Ну, я, напевно, пойду звідси. Правильно ж. Ви ж мене не будете спроти. Стінка. А куди ж мені йти? Що мені взагалі робити? Тут немає проходу. Що мені просто тікати своєї смерті? Ні, бо я зараз тебе вдарю. Може, я спробую розбити телевізор? В мене вдасться? Ні. О, о!
Так, треба щось придумати і швидко. Може, стіна відкрилася? Ну, будь ласка, будь ласка, відкрийте! Ні, я не хочу. Це все був сон. Ну і добре, що я просто надихався тим красним димом, дурачок. О, а ось і мій дім. Такий великий. І де ж мені цей знайти ключ, щоб вийти звідси і налагодити електропостачання? Ну, добре, так, піду сюди. О, тут є якась маска. А ну-ка, як її мені зібрати? Що вона дає? А, це не маска, це противогаз. Значить, тут буде десь дим. Ну, думаю, на цьому моменті ми зможемо зупинитися. Якщо хочете продовження, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ну, а я вам говорю до А, не! Втікайте!